Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ми скучаємо за нею дуже. Все время про неї розмовляємо, як вона там, чи признає нас. До неї ми привикли як до члена сім'ї свого.
Пані Інна з літньою мамою та онуком приїхали до Фельдман екопарку з гостинцями. Несуть гарбуз, кабачок, моркву і хліб.
Пискля, пискля!
Писклею козулю назвали за те, що багато пищала. Якось того дня, коли волонтери приїхали вивозити родину з Нової Кругляківки, це Ізюмський район, лінія фронту підбирається до населеного пункту.
Це така територія вже достатньо небезпечна, тому грубою силою, вибачайте, як є. Чути кулеметні черги, чу, чу, чутно автоматні черги, виходи, приходи мін чутно.
Ось так евакуйовували родину з козулею Пісклею. Щойно пані Інна взяла її на руки і почала гладити, тварина заспокоїлася.
Не плач, не плач, ти со мною, бачиш, і я сіла. Все, Все, и она успокоилась. Моя хороша девочка, моя красуня. По весні до нас під'їхали хлопці з передової і привезли манесеньку косульку. Кажуть, у вас є коровка, випоїть її молочком, бо вона прибилася до нас, а в нас стріляють дуже шумно в нас, їй страшно. Ми взяли її.
Варіанту випустити Писклю в ліс, коли самі наважилися виїздити, розповідає Інна Близно, вони не розглядали, бо по селу щодня прилітає. До їхньої нової Кругляківки, каже, вже добиває ствольна артилерія.
Там бы было, да, конечно, могла попасть и под обстрелы, если бы она бегала по территории на растяжку, попасть, может, на мину где-то, на лепесток, там, ну, на что угодно. То есть там в такой полож- ситуации, ну, маловероятно, что она выжила. К нам привозили много косуль раненых, то есть, ну, многие не выжили.
Пискуня, пискуня, моя красуня, йди сюди. Пищить головою круто й тікає.
В руки до людини, яка її вигодувала, Пискля після шести днів на волі на території екопарку не пішла. Пані Інна вирішила, образилася. Наглядачі пояснюють, це нормальна поведінка дикої тварини.
І їй хорошо видать, друг у неї, я дивлюся, рядушком бігає все время. Молоденький такий красунчик.
Пані Інна обіцяє приїздити навідувати свою Писклю, бо, каже, прикипіла, а забрати до себе в орендовану квартиру на четвертий поверх ніяк не зможе.
Ми друг друга рятували. От, тому що і нам страшно було, і їй страшно було. І ми друг друга заспокоювали.
Марія Малєвська, Ігор Серебріян, Вікна С Т Б, Єдині новини.